Е, пише, е, е, надіюсь, ви не про Порошенка. Е, я скажу вам так. Е, ви знаєте, я одружений, у мене діти, і у мене немає мети <laughs> дружитися на Порошенка. І взагалі, от, знаєте, хочеться запитати, це хто? Взагалі, от Порошенко, це хто? Ну, ви пам'ятаєте, хто це? От е, нинішня влада, сьомий рік при владі. Сьомий рік, вашу мать! Хто такий Порошенко? Ви пам'ятаєте? Це та людина, да, що була президентом до дев'ятнадцятого року? Це та людина, котра витягнула Україну з повної жопи, відновила армію, завдяки котрій ми сьогодні ще існуємо, провела децентралізацію, завдяки котрій армія перші два роки мала гарну підтримку від місцевої влади, і у котрій реформа була розрушена цією владою, забрані гроші і так далі, і пішло-поїхало. Так от, друзі, я Порошенка терпіти не можу, тому що він порушував Конституцію, він собі це дозволяв, він попритягував, я розумію, що це були політичні компроміси, але він це попритягував, він не робив достатній спротив Національному фронту, а треба було, треба було. От, тобто у мене багато претензій до Порошенка. Але якщо ви нормальна людина, то як мінімум сказати дякую за те, що було зроблено, треба. Зрозуміло? Мінімум. Дякуємо за реформу децентралізації, дякуємо за проукраїнську позицію, котру він займав, коли проштовхував все проукраїнське. Дякуємо за Томос. Якщо ви навіть не розумієте, наскільки це важливо для України, дякуємо. І дякуємо за ракетні програми, котрі розвивалися під час його каденції, за відновлення армії, котра розвивалася під час його каденції і так далі. Тому, якби була можливість зараз обрати жити при, вибачте, цій владі сьомий рік, або щоб був Порошенко, я би хотів, щоб був Порошенко. Зрозуміло? Але якщо він піде в президенти, це буде його охренительна помилка. Просто охренительна помилка. І те, що там досі влаштовують там оці от кримінальні справи проти нього, ця влада, да, із пальця висмоктує з двадцять першого. Все це тільки каже про те, що наскільки у людей відсутні і відбиті мізки. Тому що мати такий актив, таку людину, котра була міністром закордонних справ, була президентом, котра е, хорошо знає всю еліту Європи, Америки, і не давати працювати на Україну, це дурь, це повна дурь.
От, тобто, взагалі, блокувати роботу Є С, котра єдина сила проукраїнська в парламенті, це просто тільки вороги народу можуть бути. Тому я скажу вам так, я про, я проукраїнський. Все. Мені пофігу, мені з, з ними не одружуватися і з ними не жити. Мені треба, щоб були люди, котрі будуть будувати тут демократичну, а не авторитарну Україну, де будуть працювати закони, де буде працювати Конституція, де люди будуть дійсно вільні і свободні, а не оце от сикло. Навіть указу нема, котрий забороняє виїзд чоловіків за кордон, сукняри. Вони навіть військовий стан не поводили по закону. Розумієте? Тому, е, якщо вас це влаштовує, ну добре, мене це не влаштовує. Тому можете називати далі кого як хочете. От, але я сподіваюся, що все ж таки хоча б трошки мізки вправляться. Ви от е, сидите, да, згадуєте ім'я Петра Олексійовича, да, Порошенка, людина, котра вкладає гроші в реби, в дрони свої. Він, він навмисно не створює фонд, куди будуть всі скидати гроші, щоб до нього претензій не було. Він свої гроші витрачає, котрий міг би давно, як Кучма, нахер виїхати з країни і жити собі припіваючи. А він бігає тут і намагається ще щось зробити. І у вас навіть немає жодної подяки людині для цього. Це просто дратує, чесно кажучи. Охренеть, як дратує, отака неповага до українця. Тому е, скажу вам так, е, на горизонті я бачу багато молодих, дуже перспективних політиків, проукраїнських, розумних. От, е, і я вірю в те, що українці оберуть достойних. Але Петру Олексійовичу, я вважаю, нема чого йти в президенти. Не треба. Але й використовувати його досвід для просування інтересів України в світі треба. Треба. Заради того, щоб у нас більше не вбивали дітей, жінок на дитячих майданчиках, як мінімум. Всі ці смерті – це на руках цієї влади. Зрозуміло? Тому що замість того, щоб будувати ракети, вони досі спонсорують дороги, мерії міст, котрі в окупації, уходять гроші невідомо на підтримку сайтів якихось там, там хрінь така твориться, що просто на голову все це не лізе. Тому вибачайте. Так, що значить приберіть чорний фон? Поняття не маю.